Місто Миколаїв, на жаль, в п'ятірки більш обстрілюваних місць України, і ці питання були нагальні ще більше року тому, тому що кожен день були прильоти і дуже багато було пошкоджень. Ну, даже, наприклад, позаду мене перша гімназія Аркаса знаходиться, 4 прильоти поруч. І ми тут були 4 рази. Один прильот був саме у вхідну частину гімназії, а 3 були поруч. І кожен прильот, він перекривав рух, а тут магістральні дороги. І черга машин утворювалася на 15-20 кілометрів. Тому перше завдання було комунальників навести лад, відкрити рух і дати можливість місту дихати. І саме ці наші дорожні артерії – це є кровоносна система міста. Вона повинна була працювати якнайшвидше. Дуже часто утворені ями, які не були на дорогах міста, також могли бути засипані не сміттям, а землею чи там якимось речовиною, яка в структурі була, там розліталася там земля чи каміння. Тобто це саме землю та каміння ми могли після обстеження засипати ту ж саму яму, яка утворилася внаслідок прильоту. А вже скло від окон, від двері, там, пластик, все це збиралося окремо і вивозилося на сміттєзвалище в окремі місця.
З початку повномасштабної агресії вже по 273 випадкам на Миколаївщині розраховано майже 90 мільярдів гривень збитку. Ці дані формуються і надаються до Державної екологічної інспекції України, яка веде ці реєстри з метою подальшого відшкодування. Але на даний час ця робота ще триває, збитки продовжують обраховуватися, сума буде, на жаль, збільшуватися.
Ми після взриву Каховської ГЕС були задіяні для того, щоб захистити та підготувати наші паромні мости для того, щоб їх не знесло, а підняття води було більше 1,5 метрів.
І кожен час звітування було по підняттю води по уровню. Все це фіксувалося, всі працювали для того, щоб унеможливити проходження води по низовим частинам міста. Це намив, це ракетне урочище, це в корабельному районі міста. Відпрацьовували через командну роботу адміністрації районів, інших комунальних підприємств та ЕЛУ автодоріг. Ми підсипали та утворювали ручні дамби, щоб не допустити воду. І, звісно, коли вода ушла, ще дуже багато наслідків, з якими стикаються підприємства міста та саме місце по відновленню екобалансу.